На уроці читання. Сьогодні ми з тобою більш детально познайомимось з біографією Василя Сухомлинського. З його творами ми з тобою знайомились в минулому році, а сьогодні опрацюємо оповідання "Глуха дівчинка". Василь Олександрович Сухомлинський – це відомий український педагог, публіцист та письменник. Народився відомий український письменник 28 вересня 1918 року в селі Василівка Кіровоградської області у незаможній бідній селянській родині. Його мама була домогосподаркою, а тато працював столяром. Виготовляв різні вироби з дерева та оброблював деревину. На фото ти можеш побачити Василя Сухомлинського, але вже в більш дорослому віці з його мамою. Василь Сухомлинський у школі був одним з кращих учнів. Вже під час навчання в школі він почав цікавитись написанням віршів, оповідань, а також йому дуже подобалось вчителювати. Він з радістю допомагав однокласникам, а іноді навіть міг замінити самого вчителя. Тому, недовго думаючи, він вирішив стати студентом педагогічного інституту. Спочатку він навчався в одному, потім на деякий час перервав через хворобу своє навчання, але згодом знов-таки продовжив навчання в педагогічному інституті. З 17 років він вже викладав українську мову та літературу у сільських школах свого району. Але, на жаль, почалась війна. І у свої 22 роки Василь пішов на фронт добровольцем. Він двічі отримав поранення під час боїв, і медики заборонили йому повертатись на фронт. Тому він вирішив продовжити працювати педагогом. Але, на жаль, ця школа була не на території України. Він влаштувався на роботу директором школи і вчителем мови і літератури. А ось коли закінчилась війна, то він повернувся на батьківщину, на Україну.
У 1948 році Сухомлинський став директором та вчителем у селі Павлиш. Вся ця школа – це було лише 4 маленькі класи. Це було дуже тісно для дітей, тому їх вчили у 3 зміни. Хтось зранку, хтось вдень, хтось ввечері. А ввечері була лише одна лампа, яка дозволяла вчитися всім класам. Василь Сухомлинський зрозумів, що такі умови для дітей не підходять. Тому він почав все перероблювати. Разом з іншими вчителями цієї школи, батьками, учнями вони побудували нові шкільні корпуси школи, а також висадили великий сад, зробили виноградник, облаштували голуб'ятню, теплицю, пасіку, навіть кролеферму, зробили майстерні та навіть власну маленьку метеостанцію. Взагалі тема природи дуже перекликається з творами Василя Сухомлинського. Він полюбляв проводити багато часу саме на свіжому повітрі серед природи. Маленьких школярів вчили за допомогою гри та казки, бо Василь Сухомлинський вважав, що тільки так можна достукатись до сердечка кожного учня. Тому він написав 1500 повчальних казок та оповідань. Ти можеш побачити обкладинки деякі з них. Найпопулярніші в нього – це «Квітка сонця», «Вогнегривий коник», «Вогник у вікні», «Щоб ти став кращим», «Всі добрі люди – одна сім'я». Василь Сухомлинський пропрацював у цій школі 23 роки, решту свого життя, і дійсно віддав її учням своє серце. Він вважав, що кожна дитина має таланти, вміння, з кожної виросте гарна людина в майбутньому. На жаль, він дуже рано пішов у життя, лише коли йому був 51 рік. Але він назавжди у серцях через свої оповідання, казки для дітей. А також на його честь створили нагрудний знак у 2005 році Василь Сухомлинський. Ця відзнака має третій, тобто найвищий ступінь серед відзнак. Її можуть отримати наукові та педагогічні працівники за великі надбання в освіті, вихованні дітей.
А сьогодні ми з тобою познайомимось з оповіданням Василя Сухомлинського "Глуха дівчинка". Сядь рівненько, будь уважним слухачем, можеш слідкувати. У лікарні є дитяча палата. У ній лежало семеро дівчаток. У кожної своя хвороба. Усі вони одужували, і їм було нудно. Старшою в палаті була 13-річна Таня. Почувала вона себе ніби керівником маленького дитячого колективу. Відчинивши вікно, Таня дивилась на квітучий сад. "Уже й бузок цвіте", – задумливо сказала дівчинка. "І тюльпани скоро зацвітнуть. Дівчатка, давайте принесемо в палату квітку і поставимо у склянку. Як це буде добре!" "Добре, ой, як добре!" – зраділи всі. Мовчала лише одна дівчинка, восьмирічна Ніна. Вона була глуха. Ніна добре розуміла, про що йдеться. Їй теж було радісно. В палаті квітка! Їй теж захотілося кивнути головою і радісно усміхнутися. Але вона відчула, що Таня її не питає. "А яку ж квітку поставимо? Бузок чи тюльпан?" – знову запитала Таня. "Бузок!" – хотілось одним. "Тюльпан!" – хотілось іншим. Ні Тані, ні іншим дівчаткам чомусь і на думку не спало, що можна поставити дві квітки – і бузок, і тюльпан. Їх захопила гра. Грати було цікаво. "Немає згоди", – зітхнула Таня. "Спитаємо кожного. Яку квітку поставимо на стіл – бузок чи тюльпан?" Трьом хотілось, щоб у кімнаті був тюльпан, трьом – бузок. "Що ж тепер робити?" – задумливо запитала Таня. В її очах грала радісна усмішка. Таню найбільше захопила гра. Захопились грою й інші дівчатка. "Що ж робити? Троє за тюльпан, троє за бузок", – ще раз промовила Таня, ніби розмірковуючи вголос.
Раптом вона глянула на Ніну. Глуха дівчинка сиділа біля вікна. На її очах тремтіли сльози. Це були сльози образи, несправедливості. Про неї забули, її не спитали, якої квітки хочеться їй. "Ой!" – вигукнула Таня. "А про Ніну ми й забули. Яку квітку хочеться? Бузок чи тюльпан?" Ніна усміхнулась, тоненьким пальчиком намалювала в повітрі квітку тюльпана. Таня пішла по тюльпан. Ніна, посміхаючись, дивилась у вікно. Давай з тобою обговоримо це оповідання. Які почуття викликає у тебе оповідання? Що ти відчуваєш після його прослуховування? Де ж відбувся описаний випадок? Хто був у палаті? Чи запитували дівчатка Ніну про її бажання? А як Ніна переживала те, що її не питають? А як ти думаєш, чому дівчатка забули спочатку про Ніну? Як же Таня виправила свою помилку? Давай з тобою розглянемо малюнок. Що нового ми можемо дізнатися про Ніну, дивлячись на її палату, на її місце? Чим захоплювалась ця дівчинка? Що їй подобалось? Я думаю, що влучним до цього оповідання буде висловлювання: слухати треба не тільки вухами, а й серцем. Адже інколи ми маємо не тільки фізичну змогу почути нашими вушками, а інколи ми ніби відчуваємо серцем, що когось щось хвилює, що хтось за щось переймається або навпаки відчуває радість.
То я тобі раджу прислухатися не тільки до того, що й говорять, а й те, ще що й роблять. Дякую тобі за урок. Зустрінемось з тобою на наступному уроці.